Стрім. О, стрім. Стрім. Б... Ефір. Ефіри. Ефіри. Словниковий іменник. Так ефіри! Це нема в словнику, ви хочете сказати? Етер. О, бля. Етери. Етери. Та ні. Якась це хуйня, чатік. Привіт. Ча, ну. Айфон. Це нема в словнику, так має ж бути айфон і, значить, телефон. Струм. О, струм, да, точно, я струмер. Струм. І все до сраки. Настя, слухай, дякую, конечно, що подарувала савочку, но струм це просто хуйня. От, ре... От реально срака скоріше. А ні, срака ні, не можна, тому що там і С, і Р. Капці. О, капці. Капці. Nice. А що, е, а що я роблю не так, чат? Е, школа, блядь. Школа, блядь. М, Не г. Не г. Та ні. Е. Валерій, в мене зараз очі випадуть від світлої теми, блін, ну вибачте тоді, я не знаю. Настя? Так, блядь, ну буква А! Я стараюсь просто поки. А, блок. Ні, блядь. Ще на п'ять літер надо конкретно. Донер. Чітко. Та й к- А, х- а що, а що зі словником української мови, що там нема українських слів? Скажіть мені, П Ж. Ячмінь. Бля, ячмінь. А є таке? Не мо. Донор О. Донор. А хуїта ця на грі вообще в курсі, що букви закінчуються? Почекай, тобто, ви хочете сказати, що слово от із цих букв, що залишились, буквально? Е, Єбать. Це ж і голосні теж треба, щоб були. З... З... А, ну да, конечно. А, та, а, так я так і подумав. Да-да-да, думав земля. А не тут то було, буковки М нема уже. Конечно ж, да. Да-да-да. Ага, ну точно. Ну точно. Зел. <laughs> Бля. Зе. Л. А, ну. Мгм. Зеле. Б. Боба, бля. Ну, чат. Ну, поки що зе. Зечки. Угу. Та ні, букви К, блядь. Ну, та ні, ну зечки. Та такого даже воно і не. Ну, нема такого в словнику, слава Богу. І інакше я просто спробу проїбав би на це нічого. Зерно? Зерно, бля, ну. Та ну, цілих три, яких уже нема точно, ну нахуй. Цілих, ціл, ну, цілих три букви, які відсутні. Це якось, це якось багатенько, чат. В, а може В... Вел, Вел, Валерій, ні, Велер, бля, воу, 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 воу. Шабля? Шабля. О, це хорошо, тому що тут одна тільки буква, яка вже була, і це нам дасть якусь підказку. О, хорошо. Бля, починається на Ш. Б- Яке чудово. Все, що починається на Ш, це і чітко. Ш. І буква Л десь є. Ш, Ш, Ши. Хтось писав Ш. А, блядь, ні. Шрек. А, надо Л, щоб була. Шлюха. Шлюха. Блядь, це зі словника слово ви хочете сказати? Ну, Л в правильному, до речі. Я думав, це прикол, буду щас потруситься, скаже, нема такого в словнику. Ось все, остання спроба осталась тепер. Спробуй Кирюха. А. Просто щоб проїбать. Чат. М- хорошо, якщо це шлейф. Шлейф. Може шлейф? Ой, прозвучало як. Не важно що. Бля, який піздець. Шлейф.
А давайте ще подумаємо, на шли, шле, шли, шли, кудась шли. Ш... А, так голосних скільки? Е-и. Шли, шлимак, шлимак. Ну нема. Бля, ну чат, походу шлейф. Правда? Шлего? Що таке? Нема такого слова. Або є, я щас попробую і проїбу. Чому слово шлюха я в словнику? Я тоже хз. Я тоже не знаю, Владік Сірман. Оце та респектос, конечно, плотненький за подарункову сабочку. Бля, подивіться, у Владіка Сірмана у єдиного реально значок підтримки річний. Там тупо от моє їбало усміхнене на весь той значок. Тупо, тупо незвично бачить, тому що у людей вони такі, ну, якісь різні періодично, знаєте? Ну, ні? Я тут пішли в стороні. А, фух, чат, можете всі видихнути? Саша доцент уже, тому що нарешті зайшов на стрім. Бля, їба, чітко. Це та чат, фу, хто переживав, все, більше не переживайте. У Саші Сателібри теж? Надо буде звернути увагу щось, ну алло. Шлейф, чат, по-моєму, це шлейф. Є. Ви вгадали шостої спроби, зможете завтра повторити? Чат, робимо Wordle щоденною рубрикою. Нема ручки, чат. Ко? Мені треба Wordle рубрикою зробити. Ну, є зелений олівець. Зато нічого.